Вітаю! І я думаю, що ви всі хотіли б зацікавитись, чому такий довгий час влітку та на протязі цілого року я не випускав відео на тематику Гаррі Поттера та, зокрема, велосипедного спорту. А саме, як я це робив на минулому аккаунті, хто олди, ті знають. На минулому аккаунті ми знімали фрірайд, були мої друзі зі мною, ми катались, ми кайфували, мені подобався е, один блогер, який веде свій канал, Мішаня Огородник. Е, в нього є свій продакшн, Жестім. І він мене вдохновив на те, щоб їздити і займатися фрірайдом. Але в один момент я зрозумів, що фрірайд це не для мене, тому що мій велосипед надсильно недовершений, щоб їздити для фрірайду. Тобто для фрірайду використовують ем те бе велосипеди е, та інші всякі, можливо, навіть з тонкими колесами, але ем те бе. Е, для цього можна, на таких велосипедах можна кататися, але на тому, який наразі в мене, надважко кататись, тому що є дуже велика ймовірність, що він або поламається, або станеться якась, е, навіть той самий прокол. Для мене було першим, з чого я це зрозумів, що не потрібно цим займатися. Коли мій друг Максим, е, він катався, зробив фрірайд, він на, на під'їзді е, проколов собі шину. І я зрозумів, що мені цього просто не потрібно. І я вирішив, мені мама підсказала, я вирішив піти на велоспорт. Е, все почалось дуже класно, тому що мені дійсно подобалось, колектив класний, тренера класні. У мене було три тренера, е, різні тренера в різні дні, та, а саме Віталій Ігорович, Вікторія Вікторівна і Тамара Івановна. Це мої тренера були. Вони е, допомагали мені, підтримували мене, розказували, як правильно кататися. Але суть велоспорту не лише в тому, щоб кататись на байках, на привичному вам велосипеді, а кататись на спеціальних шосейних велосипедах. Ось так він виглядає. Тобто він набагато швидший за рахунок того, що в нього тонкі е, шини. Він дуже легкий за рахунок того, що в нього буває карбонова рама, буває металева, але дуже тонка. Тобто він приємний на ощуп, він легкий, тобто він набагато функціональніший, я так скажу. І на цих шосейних велосипедах всі вчились кататись. Але, на жаль, до, певно, Вересня місяця я ніяк не міг сісти на шосейник. У мене просто не виходило. І один раз я вирішив взяти шосейник, сісти на станок, це ось така от річ. Е, якщо я знайду її в інтернеті, я вам ставлю. Але це спеціальні ролики, на які ти ставиш велосипед і крутиш. Я вирішив сісти на цей станок і прокрутити стільки, щоб я потім міг виїхати на трек і щоб в мене вийшло їхати на шосейнику. Я прокрутив півтори години. І через півтори години я виїжджаю на трек, і я їду ідеально просто. Просто ідеально. Я почав вчитись їздити стоячи. Я почав вчитись їздити стоячи, щоб не впасти, прискорення робити стоячи і так далі. Зокрема, мені дуже подобається те, що шосейник, він дійсно набагато швидший за байк. От у нас є діти, новіч-, новачки, які тільки прийшли і вони катаються на байках. Я на шосейнику маю велику можливість їх перегнати. І для мене це кайф, тому що я можу їх перегнати, в мене виходить це зробити. І ось відбуваються перші змагання. А, вони були на байку. Ось фотографія, це мій байк, я на ньому їхав. І я піднявся останнім. Але це була вершина свободи, сто метрів до гори. Для мене це було достіження, тому що мій тренер сказав, що якщо б я був би на шосейнику, я б зайняв би третє-четверте місце. От він так і сказав, що ти дуже класно їхав. І я це зрозумів, тому що я їхав дійсно в трійці лідерів до половини е, самої, самого горба. Да? Але в кінці мене різко почали обганяти, і навіть до кінця шість секунд залишалось до фініша. Я відволікся, в мене зменшилась швидкість, отут зараз, до речі, це видно дуже добре. В мене зменшилась швидкість, і мене просто обганяє пацан на шосейнику. Але ізначально я його обганяв, хоч він і був на шосейнику, а я був на байку. І це для мене було максимально шокуючим. Потім були другі змагання, вони були у лісі, тобто я їхав на байку. Та я зайняв дев'яте місце. Дев'яте місце не так уж і погано, якщо чесно. Я був досить радий, що я зайняв саме дев'яте місце, тому що спочатку мені говорили, що я займу одинадцяте, дванадцяте, але потім мені сказали, що я зайняв дев'яте, і я дійсно був радий. Я був радий, що я потрапив у топ десять. Це дуже класно для мене на той момент.
А вже сьогодні у нас будуть змагання, ще одні. Я не буду сильно розказувати, як ми готувались. Просто ви зараз бачите, або вже бачили нарізку, як я їду зараз на шосейнику. Раніше я так навіть не, не мечтав так їздити. І змагання полягають в тому, щоб їхати одне коло на велосипеді. Проїхав одне коло, одне коло біжиш, одне коло їдеш, одне коло біжиш, одне коло їдеш, одне коло біжиш. Тобто три кола, і ми умножаємо їх на два, тобто шість кіл всього треба зробити. І нам дали одну пораду тренера, що потрібно ставити свої шосейники або байки, тобто нам дали вибор їхати на шосейнику або на байку. Ставте свої шосейники або байки біля ближче. Тобто, якщо ми біжимо від стартової лінії, ми пробіжали коло. І можна не добігати аж до стартової лінії, а поставити шосейник за десять метрів до стартової лінії, щоб швидше сісти на шосейник і поїхати, якщо вам важкіше ї- біжати. Якщо вам важкіше їхати, тоді ви ставите далі шосейник. Ви можете навіть поставити його за стартовою лінією, якщо вам легше бігти, але важче їхати. І суть в тому, якщо вам дійсно важкіше біжати, чим їхати, ви краще поставте е, шосейник просто в началі, от чуть-чуть, може десять метрів раніше. Якщо вам легше бігти, чим їхати, ви просто ставите десь на метр, може на два далі від стартової лінії, тому що далі вам буде вже надважко пробігти. І е, я вирішив для себе, що мені біг набагато важкіший, ніб, ніж е, їзда. Тому я поставив свій шосейник найдальше, між іншим, за десять метрів до е, старту. Не знаю, як це буде сьогодні на змаганнях, але коли ми готувалися до змагань, я завжди ставив самим останнім свій шосейник. І все починалось просто з того, що ми бігли одне коло, добігали до свого шосейника, сідали на нього і їхали ще одне коло. І у мене була тактика дуже класна за рахунок того, що вона дуже логічна. От ніхто до цієї тактики не додумався, але я собі так вирішив. Перше коло бігом я просто дуже медленно біжу. Тобто, наприклад, якось ось так, чи ще якось. Тобто дуже медленно, мега медленно. Я пам'ятаю, що біг останнім, прям мега останнім, я десь відставав, може, на ось такий проміжок на треку, ви побачите трек, там буде зрозуміло, який це проміжок. Приблизно десь метрів двадцять, я думаю, я відставав. І потім, коли я добіжав до свого шосейника, я цю дівчинку, від якої я відставав на двадцять метрів, обігнав на шосейнику. Тому що я на шосейнику краще катаюсь, чим біжу.
І потім я знову зменшив темп, почав біжати легенько, легенько, пробіг це коло, сів на шосейник, прискорився, обігнав ще одну дівчинку. На останньому бігу всі почали різко просто йти, вони не бігли, тому що вони дуже устали. І я почав тих, хто йшли, просто обганяти. Це було людей чотири. Тобто в групі десь шістнадцять людей, можливо навіть дванадцять, я не знаю скільки конкретно. Але якось так. І я потім зайняв навіть восьме місце із шістнадцяти людей, здається. А в мене був друг, який просто перше коло він ідеально йшов, він йшов в тройці лідерів, а потім він різко почав просто ходити по треку. І за, що, за рахунок цього він приїхав самим останнім та приїхав за дванадцять хвилин. Тому що я приїхав спочатку за вісім хвилин, потім в мене покращився результат, я приїхав за сім хвилин, і в кінці в мене вже було сім нуль нуль, тобто більш-менш ближче до шести. Мої друзі спочатку приїжджали шість нуль п'ять, шість нуль сім, а потім вже приїжджали п'ять тридцять, п'ять тридцять сім, ну якось так загалом. А цей хлопець приїхав на дванадцятій хвилині, якщо навіть на чотирнадцятій, я чітко не пам'ятаю. Тобто він навіть і не задумався на те, щоб покращити свій результат або приїхати просто швидше. І ось е, вчора я потратив багато часу на те, щоб зробити прискорення, гарно проїхати, швидко показати свій результат. Та саме сьогодні вже будуть змагання. Тому пропоную вам зараз вже поглянути, як вони відбувались та чи важко для мене це було. Це відео зараз я знімаю з самого ранку, тому я дуже переживаю, чесно. Я навіть не знаю, як це буде відбуватись, але е, якщо все відбудеться, тому що на вулиці зараз холодно, на вулиці трішки вітряно, і я надіюсь, що якщо все відбудеться, то ви все побачите. Я вас запевняю. Тому в подальшому декілька секунд і почнеться продовження, як відбувались змагання.
А чому ти тормозиш одним тормозом?
У мене одного нема, з ним проблема, от він треться об шину, поэтому я торможу одним.